Влада має дослухатися до народу.
Учасник акції Ілля Дедулін каже, вийшов на акцію протесту проти ухвалених парламентом змін до законопроєкту номер 12414, який, за його словами, знищує незалежність антикорупційних органів.
Я тут, тому що ось ці 3 роки я спостерігаю, як там влада нам каже, що щось не можна через війну, а їм можна все. І ось те, що вони, по суті, прибрали незалежність, по суті, якогось більш-менш антикорупційного органу, це вже стало останньою краплею, тому що, ну, хоч війна війною, але все одно так терпіти більше не можна, давати їм наживатися. Це, власне, не такими мають бути слуги народу.
Серед учасників акції сум'янка Дар'я Данілова.
Вийшли теж показати свій протест про той законопроект, який фактично відкачує Україну на 10 років тому. Фактично це знову дозвіл людям, які крали, продовжувати красти, доки військові захищають нас на фронті. От і сьогодні ми вийшли за тих людей, які не можуть сьогодні прийти на акцію, бо вони або захищають нас на фронті, або вже загинули.
Підтримати сумських активістів приїхали й люди з інших міст, зокрема Олександра з Києва. Дівчина каже, антикорупційна боротьба не повинна згортатися навіть під час війни.
Задоволена фактично знищенням наших всіх антикорупційних органів, тому що я вважаю, що за останні 10 років було пророблено доволі багато роботи в цьому питанні, і якщо зараз це все ліквідувати, це фактично просто зводить на нівець за все те, за що люди боролися, за те, що люди гинули, за те, що люди зараз борються і будуть продовжувати боротися. Тому я вважаю недоцільним сидіти вдома і мовчати, а треба виходити і піднімати суспільство, активізувати якийсь суспільний рух.
За зміни до законопроєкту 22 липня проголосували 263 депутати Верховної Ради, серед яких 9 – обранці Сумщини. Його окремі пункти обмежують повноваження НАБУ і САП та підпорядковують їхню діяльність генпрокурору. Напередодні ввечері в кількох містах країни, зокрема в Одесі, Львові, Дніпрі, Рівному, Луцьку та Києві, люди вийшли на акції протесту. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.